Добрий день, малята! Подивіться, яка у нас чудова, гарна пора року зима. А зима для нас приготувала загадку. Давайте її послухаємо та відгадаємо. Вдалині посеред ночі засвітились хитрі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Так хто це, діти? Так, а це вовк. Це хижа тварина, яка живе у лісі. А чому вовк хижа тварина? Тому що він полює на зайців та мишей. І ми з вами сьогодні будемо малювати вовка.
А допоможе нам в цьому наша рука. Ми вже з вами пробували за допомогою руки малювати. Кого ми малювали? Ану, пригадайте. Так, рибку. А сьогодні ми намалюємо ось такого гарного вовка. Якого кольору вовк? Сірий з білим, да, трішки із чорного. У вовка дуже гострі зуби, так, і гострі вуха. Він ними дуже добре чує. А також у вовка дуже добрий нюх. Ну що ж, почнемо працювати. Листочок ми покладемо вертикально, як стовпчик. Наші пальчики разом, великий пальчик відведений в сторону, а вказівний зігнутий. Ось так. І ось так нам треба покласти нашу руку на папір посередині. Простим олівцем або фломастером обводимо всю нашу долоньку і руку. Ось погляньте, контур голови і шиї вовка у нас є. Тепер повертаємо листочок горизонтально, щоб великий пальчик, який ми підставляли, був угорі. Це буде вухо нашого вовка. Домальовуємо йому ось такий елемент, схожий на трикутничок, це середина вушка. Пальчик вказівний, який ми згинали, тут у нас буде око вовка. Середній пальчик і безіменний, це в нас буде ніс вовка, відділяємо. Там, де у нас мізинчик, проводимо лінію, відділяємо пащу і домальовуємо декілька гострих зубів. І все, що вам залишилось, це розфарбувати вовка. Можна олівцями, а можна фломастерами. Я чекаю ваших малюнків.